Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і сьогодні черговий ролик по нашій не новій уже рубриці проходження війн фракцій. В коментарях ви написали, що хотіли побачити ду... крипту духів лісу. Значить, сьогодні будемо проходити двадцять перший рівень духів лісу, і попрошу вас ще раз проявити активність, насипати лайків побільше під дане відео, тому що це не шарди, не так актуально, не всім подобається, але це, як на мене, дуже корисно і, можливо, колись комусь пригодиться. З вас вподобайка, а з мене цікавий контент, як на мій погляд. Звичайно, пишіть в коментарі, кого б ви хотіли побачити наступними. У нас тут Священний орден скоро відкриється, вищі ельфи, банеретів показував, дворфів також, воїни сутіні. Там через Мікаги і ніндзю проходиться доволі легко. Не знаю навіть кого ще показати. Пишіть в коментарі, кого б ви хотіли побачити наступним. Ну і поїхали до проходження самої крипти фракції.
Ну а тепер, друзі, переходимо до героїв за використанням. Перша у нас іде Ельва Осіння. Чудесний герой, якого можна колись було отримати по гаранту, багато іксів на неї було, плюс іноді, якщо ви довго не заходите в гру, більше місяця, наскільки я пам'ятаю, можна купити спеціальний Battle Pass за двадцять доларів, і там буде ось ця чудесна, чудова героїня. І давайте до збірки, вона у мене в збірці на химеру, нічого не переодягаю спеціально під війни фракцій. Тут раніше стояла сфера присвоєння, але можливо щось інше візьмемо. Ту ж саму постать демона, наприклад, вона частенько ресає і буде заливатися після того, як вмирають наші герої, що доволі-доволі непогано виглядає. Давайте накинемо ось це на неї. Ось така реліквія буде по книгам. Ось так і дар безжальність, тому що я її використовую тільки для P V E контенту. По талантам, звичайно. Господар війни, більше демеджу на химері, допомагає виконувати якісь квести, якісь тріали, ну і ось такі таланти на залив, збільшення тривалості бонусу на залив після смерті союзника, тобто збільшення швидкості після смерті союзника, що доволі-доволі непогано. Ну і, звичайно, зубки на всіх героїв беру, у яких є господар війни. По шмоту ось така, багато захисту, трішки опору, мене повністю влаштовує на всьому контенті, де я її використовую. Ось такі загальні стати на війнах фракцій. Наступним у нас іде Балар Пропащий, ось такий, ось така збірочка, дев'ять шматочків з міста, дев'ять шматочків згубності. Сьогодні навіть один раз прокнув додатковий хід, ось такі стати загальні. По реліквії у нього корона, звичайно, ось такий камінець на босів. Ну і якийсь легендарний камінь, який збільшує кріт-шкоду нашого Балара. По скілам все залито книжками. Дар гнів природи найбільш ефективний дар для даного персонажа, оскільки він накидає дуже багато штрафів. І за три, і з а один є штраф, плюс тут паразит є, що доволі-доволі непогано. По талантам ось так використовувати планую його як демедж-дилера на химері, тому заходимо ось сюди, і ось цей талант дуже-дуже важливий, тому що він збільшує тривалість наших штрафів, що іноді дуже сильно допомагає. Подрик. Ось така збірочка, додатковий хід, перекидаю її постійно сюди з Мікаги. Реліквія, книга Некротса, він багато заливає, тобто він заливає за три і доволі непогано збільшує цей залив саме книга Некротса. По скілам все залито, фантомний дотик, тому що використовую його на лавового лицаря. І по талантам нічого не прокачане, що доволі-доволі дивно, можливо навіть вкачаю десь йому таланти, тому що герой доволі цікавий і можна забустити йому якісь стати за рахунок тої ж самої книжечки або добирати якийсь опір, а можливо навіть господара війни взяти, щоб збільшити корисність його в P V E контенті. Наступним у нас іде герой з лиття Емік Хоробрий. Ось така збірочка, це щита мій улюблений, який я перекидаю на всіх своїх персонажів, тобто на всіх своїх саппортів під війни фракцій. Ось такі стати загальні, є трішки опору. Реліквії немає, книги залиті, клітка блискавок, тому що колись використовував його у якійсь пачці на гідру. Зараз це не актуально, можна сміливо замінити на щось більш корисне. По талантам ось так.
Вони навіть не докачані, можна ще ось сюди добити, але як такого сенсу від цього немає. Від нього потрібно тільки, щоб він накидав свій А три, щоб на початку Нарсес не зміг пробити нашу команду абсолютно всю, тому що Ельва доволі повільно ресає, доволі повільно розресує всю команду. Ну і щити, перезарядка скілів також доволі непогано виглядає. Ну і чудесний, чудовий герой Даїті Димчастий. Епічний персонаж, який неймовірно потужно навалює по даному босу. За рахунок того, що у нього за один є усунення бонусів, він доволі непогано себе проявляє на самому босі, краде ось це відбиття шкоди. І якби нам трішки більше повезло, якби я встиг відкатити скіли нашим подриком, було б в рази простіше пробити самого боса. По скілам, я думаю, читати не треба. Стоїть фантомний дотик, не знаю для чого, але нехай буде чотири зірочки. По талантам ось так, докачав спеціально для нього таланти, тому що зараз використовую його для постійного фарму двадцять першого рівня. І вам рекомендую прокачати даного персонажа. Також в мене є із дамагерів ще Кауліт, але він мені менше подобається, ніж той самий Белс або Даїті. Кауліт ніби непоганий, але все ще не те. Не стільки демеджу у нього, хоча він і на книгах, і має якісь зірки, і непогано зібраний, але використовую Белза та Даїті, мені вони чомусь більше подобаються. Також можна використовувати Руелу, але в моєї Руели немає талантів, випало шість зірок недавно і, чесно кажучи, немає бажання її прокачувати спеціально під даного боса, хоча по скілам вона виглядає доволі непогано. І тим більше з ось цим молоточком буде вбивати тут хвилі доволі непогано. Також може зайти як дамагер Криодан, але мені не подобається те, що він морозить противників, і за рахунок цього демедж від іншого дамагера, а це буде, скоріш за все, Белс, буде різатись через заморозку. Хоча тут навіть таланти є. І шість зірок, що доволі-доволі потужно, плюс четвертий. Можливо, колись буду використовувати, але зараз мене повністю влаштовує плюс третій чотирьохзірковий Даїті, як дамагер, як другий дамагер, за рахунок того, що він з свого А один усуває бонус самого боса. Ну і накидає розлом на всю команду противника, що також доволі-доволі потужно. Що ж, друзі, ось таке вийшло проходження, ось така підбірка персонажів. Пишіть в коментарі, ще раз вас попрошу, яку б фракцію ви хотіли побачити наступною. І, звичайно, дуже-дуже буду вдячний за те, що ви підпишетесь на канал, протиснете вподобайку і зустрінемось, звичайно, на наступних відео та стрімах.